Онуфріївський район очолив селищний голова Онуфріївки Сергій Самородченко. Відповідний указ напередодні підписав президент України Петро Порошенко, колишній голова району Володимир Журавльов написав заяву на звільнення у зв'язку зі станом здоров'я. Представляючи нову голову, очільник області Сергій Кузьменко подякував за роботу Володимиру Журавльову і окреслив першочергові завдання перед новим керівником. Це, зокрема, питання створення нових громад, допомога Збройним силам України і підвищення зарплат. Нагадаю, Сергій Самородченко до цього майже п'ять років був селищним головою Онуфріївки. Саме довіра громади й стала вирішальною при виборі його на посаду очільника району.
Ми повинні зосередитися на тому, щоб бюджет був використаний для якісних послуг для людей, які живуть на цій території. У вас, відверто будемо говорити, чимало завдань, над якими потрібно працювати. Це все-таки сільськогосподарський край. В прибуткових підприємствах не може бути в нас така слабка і низька заробітна плата, яка є на сьогодні.
Сергій Анатолійович, дякую вам за довіру. Знаю, що із командою ми вас не підведемо. Дякую Володимиру Дем'яновичу, керівникам підприємств, установ, організацій, що дійсно спрацювали добре за дев'ять місяців. От, що район займає гідне місце серед районів області. Завдання зрозумілі. Думаю, що вони не всі названі, їх там більше, але напрямки зрозумілі. Тому будемо працювати.